Розв'язування рівнянь. Щоб розв'язати дане рівняння, домножимо його ліву та праву частину на таке число, щоб воно ділилось і на чотири, і на шість одночасно, щоб знаменники скоротити. Тобто на найменше спільне кратне четвірки і шести. Це число дванадцять. Множимо ліву частину на дванадцять. Якщо у лівій частині у нас кілька доданків, то кожен доданок множимо на дванадцять. Інший доданок у нас із мінусом. І праву частину множимо на дванадцять. два помножити на дванадцять – двадцять чотири. Тепер проводимо скорочення на четвірку. Тут на шість. Множимо три на х мінус сім. Відняти два помножити на х. Розкриваємо дужки, тобто множимо одночлен на двочлен. Зводимо подібні доданки три ікс і мінус два ікс. Маємо х. Дорівнює двадцять чотири у правій частині, а у лівій частині число мінус двадцять один. Ми його переносимо у праву частину. Пам'ятаємо, що при перенесенні доданка в іншу частину цей доданок змінює свій знак на протилежний. Отже, плюс двадцять один. Х дорівнює сорок п'ять. Отже, корінь рівняння сорок п'ять. Перевірку можна зробити усно. сорок п'ять відняти сім – тридцять вісім. тридцять вісім поділити на чотири. Можна скоротити на два – дев'ятнадцять. Розділити на два – це дев'ять з половиною. І сорок п'ять поділити на шість можна скоротити на три, п'ятнадцять розділити на два, сім з половиною. дев'ять з половиною відняти сім з половиною дійсно дорівнює два. Отже, рівняння розв'язане правильно. Аналогічно домножаємо рівняння на найменше спільне кратне знаменників. Знаменники шість, вісім і три. Найменшим спільним кратним є число двадцять чотири. Тобто таке число, яке буде ділитися і на шість, і на вісім, і на три. І бажано найменше.
Так, будемо робити це усно. двадцять чотири у нас йде множником. двадцять чотири поділити на шість – чотири. Отже, тут маємо чотири помножити на два ікс плюс три. Плюс двадцять чотири поділити на вісім – три. три помножити на один мінус чотири ікс. Дорівнює. І одна третя помножити на двадцять чотири – вісім. двадцять чотири помножити на один – двадцять чотири. І поділити на три – вісім. Відкриваємо дужки. вісім ікс плюс дванадцять плюс три і мінус дванадцять ікс. Подібні. Зводимо. Маємо мінус чотири ікс. дванадцять переходить у праву частину рівняння, змінюємо знак на протилежний, і трійка так само. вісім відняти дванадцять мінус чотири і відняти три мінус сім. Мінус сім розділити на мінус чотири. сім четвертих. А це одна ціла три четвертих. Звичайно, робити перевірку усно, маючи такий корінь, незручно. Так, наступні два. Знаменник два і сім. Найменшим спільним кратним є число чотирнадцять. А в четвертому рівнянні найменшим спільним кратним двійки і трійки є число шість. Домножаємо на чотирнадцять. чотирнадцять поділити на два – сім. сім помножити на х плюс шість. У дужках обов'язково. Відняти чотирнадцять поділити на сім – двійка, у дужках х мінус сім. І чотирнадцять помножити на чотири – сорок і шістнадцять – п'ятдесят шість. Відкриваємо дужки. п'ять ікс маємо. сорок два додати чотирнадцять – п'ятдесят шість. Можемо знищити. І нуль поділити на п'ять – нуль. Так, тут легко зробити перевірку усно, підставивши нуль. шість поділити на два – трійка.
А тут е, мінус сім поділити на сім мінус один і мінус перед дробом плюс один. Трійка додати один – чотири. Так, домножаємо на шість кожен доданок. Так, і в правій частині. три ікс множимо на шість. вісімнадцять ікс. Мінус. шість множимо на цей дріб. Знову шість і два скорочуються, або ж шість поділити на два буде три. Тут коефіцієнт три і переписуємо чисельник. два ікс додати три. Дорівнює шість поділити на три двійка, помножити на х плюс шість. Відкриваємо дужки. Перед дужками мінус, знаки на протилежні. вісімнадцять ікс відняти шість ікс. дванадцять ікс. два ікс, як невідоме, переносимо уліво, змінюємо знак на протилежний. дванадцять ікс відняти два ікс десять ікс. А дев'ятка переходить у праву частину з плюсом. Тут маємо двадцять один, двадцять один поділити на десять, дві цілих одна десята. Так, додому два рівняння.